У чемпіонаті України з хокею на траві, який проходить у Вінниці, беруть участь 10 команд – 6 чоловічих і 4 жіночих, розповів Суспільному головний тренер національної чоловічої збірної Павло Мазур. Одна з команд знялась через фінансові труднощі. Розпочався турнір 19 червня, завершиться завтра, 21-го.
На превеликий жаль, на друге коло із-за фінансових проблем знялась команда хокейний клуб «Фенікс», Житомирська область. Мені як головному тренеру національної збірної хотілося б, щоб він був більш конкурентно спроможний. Але на превеликий жаль, ми розуміємо, в який час ми зараз живемо, і ця страшна агресія зі сторони Росії проти нашої держави, то першочередна задача, я думаю, любого виду спорту в цей час особливо не розвиватись, а зберегти те, що є.
Нам важко налаштуватись, ми вже посіли друге місце і ми вже не можемо ні перше, ні третє, тобто ми вже другі. А команда Черкас віддають всі сили, тому що їм важлива перестановка місць. Вони будуть або треті, або четверті. Важко. Ви бачите, яка гра. Туди атаки, туди атаки.
Ми вже до цієї гри фактично срібні призерами стали і вийшли на арену Єврокубків. Але хотілося доказати, вже іменно хотілося принципіально доказати, виграти цю гру. Ну, багато чого не вдавалося, тому що нервова гра вийшла, нервова. І ряд хокеїстів, ну, я би сказав, юнацької збірної, ну, волнувались дуже багато. Але результатом я задоволений, 2-1. Те, що треба, ми виконали.
Головна тренерка жіночої збірної Світлана Макеєва каже, попри війну, хокеїстки тренуються, виїжджають на змагання і мріють про міжнародні турніри.
Ситуація дуже складна в нашій країні. Незважаючи на це, команди сумські продовжують тренуватися, вигравати медалі, навіть під сиренами, під тривогами. Дітей дуже багато. Ми приймаємо участь у всіх змаганнях, починаючи там з 10 років і до національної збірної продовжуємо готуватися. Зараз ще ситуація ще складніша, але наразі ми шукаємо можливості тренуватися або у наших друзів в Ужгороді, або в Вінниці ще якийсь час, для того, щоб підготувалися національні збірні до виїзду до чемпіонатів Європи.
Гравчині з Полтави – одні з наймолодших на турнірі. Ставку роблять не лише на результат, а й на досвід, каже капітан команди Олександра Піхуля.
Наша задача на цих змаганнях взагалі показати найкращий результат.
Згідно того, яких гравців ми маємо, ми привезли дуже молодих гравців, щоб розвивати їх. Сьогоднішня гра була для нас дуже важлива. Ми викладались на повну, старались грати командно. Хокей на траві – це дуже динамічна гра, дуже складна, бо вона командна, вона об'єднує дівчат, які займаються в житті багато чим різним. Але на полі ми всі однакові.
Тренер команди з Сум Олена Свистюр каже, готуватися непросто, адже місто майже прифронтове. На чемпіонаті дівчата викладаються на повну.
Готувалися ми до цього чемпіонату, можна сказати, весь рік. Нам дуже складно готуватися в нашому фронтовому місті під вибухами і так і тому подібне. Але дівчата все одно тренуються. Готуємося ми не тільки до чемпіонату України, і до інших турнірів і стартів. Для збірної також ми готуємося. В цьому році багато дівчат із цієї команди будуть представляти збірну до 18. Сьогодні ми зіграли з командою Полтави. Все добре, дівчата молодці. Результатом задоволена, будемо готуватися далі. Головне, щоб був мир.
Гра була напружена, активна. Дівчата молодці, представили гарну команду і будуть намагатися грати наступний раз набагато краще. І результат на даний момент крутий.
Ми дуже довго готувалися до цього турніру. Це була дуже тяжка для нас гра та дуже відповідальна. Дякуючи гарній погоді, у нас був сьогодні дуже гарний настрій. Ми були заряджені на гру. У нас все вийшло. Наша команда показала дуже гарний результат.
Завтра відбудуться фінальні матчі та церемонія нагородження, каже Павло Мазур. Для спортсменів це не лише медалі, а й мотивація залишатися у спорті та долати труднощі. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.